25% угору, 25% униз – ціна та сама? Піфі пояснює. Піфі купив рюкзак за 400 гривень. Магазин каже: піднімемо ціну на 25%. 25% від 400 гривень – це 100 гривень. Тож нова ціна 400 плюс 100 дорівнює 500 гривень. Піфі думає: окей, якщо потім знизять на 25%, буде знову 400. Логічно. Чи ні? Тепер рахуємо 25% від 500 гривень, а не від 400. 500 помножити на 25% дорівнює 125 гривень. Віднімаємо 125 від 500. 500 мінус 125 дорівнює 375 гривень. А тепер фокус. Відсотки завжди рахуємо від поточної суми, а не від початкової. Піфі тепер знає секрет. Збільшення і зменшення від різних сум ніколи не обнуляють одне одного. Збережи відео, щоб не потрапляти в пастку відсотків, і підписуйся на наш блог.